Життя з вірою у перемогу. Таку назву має персональна виставка ветерана Зе Ес У Володимира Симанишина. дев'ятнадцять його робіт представили у тернопільській школі номер дев'ятнадцять у рамках уроку людяності. Як каже директорка закладу, школа підтримує мистецькі ініціативи та активно впроваджує такі уроки, мета яких – знайомити учнів із непростими життєвими історіями військових, зокрема тих, хто постраждав на війні.
Напевно, найважливіша мета таких виставок, бо зрозуміло, що основне – це промінь мотивації, сили духу, це відчуття поваги і любові, шани до тих, хто зараз тримає небо і дає можливість нам навчатися.
Виставка триватиме два тижні, протягом яких відбудуться цікаві зустрічі та обговорення. Окрім знайомства з творчістю Володимира, учні сьогодні матимуть змогу поспілкуватися з ним особисто під час творчого майстер-класу.
Ви знаєте, ми постали з питанням, в принципі, про те, що ми хочемо провести такий майстер-клас. Володя про це не знав. Ми йому запропонували ще один формат роботи з дітьми. Коли почали визначати вікову категорію, а школа доволі велика, тисячна школа, постало питання, з ким працювати? І прийшли до думки, що це будуть різна вікова категорія. Тобто дітки четверті класи, середня вікова категорія, старша, батьки, які також виявили бажання, ну і, звісно, вчителі.
Цей досвід для ветерана перший, зізнається, перед майстер-класом навіть трохи хвилюється.
Тому що перший раз взагалі в житті майстер-клас проводжу. До цього проводили мені майстер-класи. Зараз, мабуть, не скільки навіть я буду комусь проводити, а ми разом будемо цей майстер-клас проводити. Я буду вчитися в дітей, діти, можливо, допоможуть, знову ж таки, проводити його мені.
Каже, його виставка – це найперший приклад того, що навіть у складних умовах можна створити щось красиве та унікальне.
Наскільки пам'ятаю, в дитинстві малювання мене взагалі не цікавило як таке. Тобто не було якогось бажання сильно. Тепер вже для себе, скажімо, я його відкрив після поранення, коли втратив руки і на арт-терапії познайомився з, з, з самим принципом малювання, і потім вже в процесі став використовувати, вчитися якось реалізовувати це вже в картини. В лікарні якось на диво, на диво вони дуже швидко малювалися. Зараз якось складніше мені малювати. Тобто зараз може там бути день, два, три, тиждень, місяць. В лікарні я міг потратити на це день, до прикладу, або два. Тобто за два-три дні я міг дві-три картини намалювати. Знаходився час, знаходилися сили для того, щоб реалізовувати це. Ну, там досить швидко. Не знаю, чому так, але досить швидко малювалося.
Учні та учениці, а також їхні вчителі захоплено слухали розповіді Володимира про його життєвий шлях, любов до малювання, страхи, наполегливість, а згодом і про історію кожної з намальованих картин.
Це все відбувається в один час. Це все людина може відчувати в один момент. Ти можеш відчувати безнадію, можеш відчувати злість, можеш відчувати сум. І Здивованість, ну так, здивованість також.
Старшокласники діляться, такі зустрічі зараз для молоді важливі.
Я рада, що воїни, які захищають нашу неньку, вони стараються, незважаючи на всякі труднощі, всякими способами, як пан Володимир говорив, що він застосовував всякі методи, навіть малював ногами, і це для мене дуже таке як натхнення, щось зробити користь для суспільства, для народу України.
Актуальність на сьогодні дуже велика, адже автор цієї виставки є з певною ампутацією рук, і багато людей на теперішній час, які, ну, якби ми втратили, ми б, напевно, опустили руки і б нічого не робили. А він своїм прикладом показує, що це насправді важливо не опускати руки, йти до своєї мети та шукати е, свій хист, свій талант в чомусь іншому, чим ти, можливо, ніколи не пробував займатися.
Серед представлених картин дівчата кажуть, привертають увагу і образ коня з червоною гривою, і портрет матері героя. Натомість для самого Володимира остання намальована робота особлива. Тут символічно зображено людей, які втратили кінцівки внаслідок війни.